Доброго, шановне панство! Сьогодні ми з вами поговоримо про дві нові події, а саме Afterparty і Гравець року. Як проходити дані події, які нагороди нас чекають, це все ви дізнаєтесь в цьому відео. Ну, або вже знаєте, або дізнаєтесь трішечки більше. Не забудьте за авансову вподобаєчку і коментар для просування відео нижче. Також дякую тим, хто підписується на канал. Ось тут в серденьку каже. Смачного перегляду! Почнемо з події Гравець року. Починається подія з чотирнадцятої години двадцять шостого грудня по десяте січня. Ця подія схожа на Зал Слави, де був такий же автомат, в який ми вкидали жетони, ну і отримували різні нагороди. Це фактично те ж саме, тільки з іншими нагородами. Як проходити івент? Все доволі просто. За вхід в гру, вже просто ви отак взяли, вмикнули, зайшли, ви отримали автоматично п'ять жетонів омели. І дається ще по одному жетону за кожні сім перемог на день. Тобто ти зробив перемогу, тобі дали жетон, зробив перемогу, дали жетон, зробив перемогу, дали жетон. Ну і отак от сім разів. Тобто всього, всього можна буде забрати десь дванадцять жетонів. Не десь, а дванадцять жетонів. Воно буде різне ще залежати від того, чи заберете ви колекційні предмети, бо що там теж падають жетони, там квест, ну коротше, про це все далі буде. Я дуже багато хочу вам розповісти, тому все буде далі. Тобто фактично ми відкриваємо один автомат на день. Кожні п'ять днів вийде відкрити два автомати. Це все добре. Мене єдине, що бентежить, це нагороди. Зараз, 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 зараз. Про що це я? Зараз дізнаєтесь. Дивіться самі. В автоматі нам доступні різні нагороди, які можуть випасти. А саме Super Conqueror, ей ем ікс тридцять один прототип, Bison Т Ц сорок п'ять, ну і, звісно ж, деякі сьомі, п'яті, четверті і треті рівні, серед яких преміум і колекційні. Також серед нагород буде срібло в різній кількості, обвіси, камуфляжі, а також ще серед нагород може випасти металошукач, ну або валюта для івенту Afterparty. Більше за все, що мені дивно, так це компенсація за повторне отримання колекційної техніки. Воно в сріблі. Чи я щось не розумію, чи розробники вирішили урізати все задоволення тим, в кого всі ці колекційні танки є. Тобто мені випадає десятка, і я замість логічної компенсації в золоті отримую нелогічну компенсацію в сріблі. Аж цілих три лями. Чи я щось не розумію, чи лижі не їдуть. Але є надія, що це зміниться.
Але, на жаль, що маємо. Щодо інших нагород, з правої сторони є нагороди, які зможуть забрати гравці, які ж в свою чергу виконали всі завдання, які закріплені за кожною нагородою. За рік. Складно? Тоді трішечки простіше. Наприклад, колекційний предмет маринований фрагмент. В цьому колекційному предметі є різні, от реально різні нагороди. Такі як квест-жетони та металошукачі з іксами. Щоб забрати цей колекційний предмет, за цей рік мені потрібно було дослідити хоча б один танк з сезону. Ну і так далі. До речі, в квесті знаходяться теж жетони омели в кількості двох. Кожен колекційний предмет можна забрати, якщо ви виконали за цей рік різні дії. Знищили один тип техніки хоча б один раз, ну і все в такому дусі. Насправді кожен забере різну кількість жетонів і відкриє автомат, звісно, теж різну кількість. Ще один моментик. Це аби забрати останній колекційний предмет біонічна рука, вам потрібно забрати минулі колекційні предмети, бо в кожному з них є по одній біонічній руці. Після того, як ви зберете шість біонічних рук, тобто п'ять фактично, ви зможете забрати останній предмет, де знаходиться тематичний аватар з котиком, і він дійсно прикольний, що мені аж захотілося його поставити собі на аватарку, і фон профілю, який, скоріш за все, хтось залишить, а хтось обміняє на уламки. Обмін цих предметів, звісно ж, на уламки. Щодо цього івенту, це все. Наступна подія – Афтепаті. Ця подія почалася теж з чотирнадцятої години двадцять шостого грудня і буде йти п'ятнадцять днів. Ця подія схожа з останнього, ну, на блошиний ринок, де ми забрали рамера, це на той час була головна нагорода. В цьому ж івенті головною нагородою є Waffen F один крапка нуль, тобто Waffentrager auf E сто. Нова колекційна П Т САУ десятого рівня, але про неї трішки потім. До речі, огляд на даний танк ви можете знайти в описі до відео, а також в закріпленому коментарі. Е, відео буде на другому каналі. Як проходити цей івент? Все знову ж просто. По-перше, це, ну, фактично донатний івент. Але є можливість забрати деякі нагороди і безкоштовно, ну відносно. А саме те, що знаходиться по центру, тобто контейнер з кастомізацією, валізами з квестами і контейнери збери їх всі. Для того, аби забрати ці нагороди, потрібно заходити в гру, е, зіграти один бій, отримати перемогу і отримати свої двадцять металошукачів. І все. Тобто за п'ятнадцять днів ви зможете забрати або п'ятнадцять валіз з квестами, або контів з кастомізацією. Ну або раз в два дні забирати контейнер збери їх всі і отримати, зібравши сім контів, гарантовану тисячу золота. Можливо, і менше. В Кожного по-різному, ну, талісманів зібрано. Можливо, вам потрібно буде три там контейнера, щоб зібрати тисячу. Для того, аби забрати два танки зліва і справа, а саме ем бе те або ж бе зет сто сімдесят шість дев'ятого рівня колекційний, потрібно накопичувати молоти. Аби їх накопичувати, потрібно відкривати шафу за ай ді-картки. Звісно ж, які будуть в крамниці по фіксованому прайсу, тобто за гроші. У вас питання, а як відкрити контейнер афтепаті, що знаходиться з правої сторони? Це найцікавіше. Його можна відкрити тільки ключем-брелком, які будуть випадати звідки? З шафки, за ай ді-картки. Також, якщо я не помиляюся, кожні десять відкритих шаф дають можливість відкрити один контейнер афтепаті, де знаходяться рі... Чекайте, отак от. Різні танки. Але саме в цьому контейнері більший шанс отримати нову П Т САУ Waffen F один крапка нуль з трьохвідсотковим шансом. На всі інші танки відсоток там менший. Звісно, дана П Т САУ є і в шафці, але відсоток її вибити набагато менший, всього лиш нуль крапка десять. Дякувати, що хоч тут компенсація за повторне отримання за колекційну техніку в золоті. Щодо того, як забрати головну нагороду в вигляді Waffen F один крапка нуль, то тільки з контів. З других або з перших, тобто або з шафки, або з контів афтепаті. І це все коштуватиме вам чималих грошей, так як ціна за ці картки, ух, яка немала. Тож можу побажати, хто хотів забрати цей танк, вдачі, бо віддати прийдеться багатенько грошей, і мови про сто доларів тут не йде. До речі, мої спостереження, що вже через місяць танки, які можна забрати за молотки, можуть з'явитися в контейнерах за золото в крамниці. Це так, просто мої спостереження. На цьому в мене все. Всіх обійняв, не забудьте за вподобаєчку і коментар під цим відео. Спонсорам каналу окремий привіт, отут в серденьку. Дякую, що підтримуєте канал фінансово. До зустрічі!